Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR і я, Дмитро. І сьогодні я хочу показати вам Zeekr нуль нуль один. Ця машинка у нас доступна для купівлі на складі. Всі, хто чекав машинки по наявності, будь ласка, приїжджайте, дивіться, вибирайте. В даному випадку це повноприводна версія. Два мотора стоїть на машині по двісті кіловат. Загальна потужність чотириста кіловат, п'ятсот сорок дві кінські сили. Машинка розганяється до ста кілометрів на годину за три і вісім секунди. Запас ходу п'ятсот шістдесят кілометрів. Такий красивенний салон у неї. Шкіра напа. Дуже яскравий салон, дуже гарна якість. Прекрасна шумоізоляція в машині. Дуже яскраве головне інтелектуальне світло. Автопілот вже є в машині. Доводчики на всіх дверях. Багато помічників водію. Багато в чому в налаштуваннях він схожий на Теслу. Тільки набагато якісніший. Машинка є у нас зараз в чорному і в білому кольорі. Телефонуйте, торговий дім E-CAR, приїжджайте, Богатирська один А, купуйте.